Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Володимир Щепотьєв – композитор, музикознавець, перекладач, фольклорист, літературознавець, видатний лектор, вчений, культурний громадський діяч, педагог, професор української мови і мовознавства, ректор Полтавського інституту народної освіти, завідувач Полтавського губернського архіву, член етнографічної комісії Академії наук України. Щепотьєв все своє життя присвятив служінню вітчизняній науці та культурі. Володимир Олександрович Щепотьєв народився двадцять п'ятого вересня тисяча вісімсот вісімдесятого року у Полтаві у родині дрібного службовця. У сім'ї Щепотьєвих панувала атмосфера високої духовності, глибокої поваги до культурної спадщини українського народу. Закінчив Полтавське духовне училище, Полтавську духовну семінарію та Санкт-Петербурзьку духовну академію. Досконало володів французькою, німецькою та польською мовами. Та справжнім захопленням Володимира Щепотьєва стала музика, вірна супутниця його нелегкого життя. З тисяча дев'ятсот четвертого до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року викладав російську мову у Полтавській дівочій єпархіальній школі та у музичній школі Полтавського відділення Російського музичного товариства. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцять сьомого викладав українську мову та літературу у середніх і вищих навчальних закладах Полтави. Щепотьєв активно підтримував процес українізації освітніх закладів. Виступав із лекціями перед концертами хору відомого українського композитора та диригента Федора Попадича. Разом із хором Володимир Олександрович побував у багатьох куточках Полтавщини. Лекції Щепотьєва, присвячені народним думам і пісням, були насичені цікавими історичними та літературними екскурсами. тисяча дев'ятсот дев'ятого року Володимир Щепотьєв став членом Полтавської губернської архівної комісії, комплектував архівні фонди, писав наукові статті для «Київської старини» та інших авторитетних наукових видань. Загалом опублікував близько ста найрізноманітніших робіт – книг, брошур, статей.
Але, мабуть, все ж таки професор Щепотьєв залишив найбільш помітний слід у розвитку освіти і науки краю, причому його наукова діяльність була відома також і далеко за межами Полтавщини. Він співпрацював із такими відомими полтавськими діячами, як Кость Мощенко, Михайло Рудинський та багато інших.
У революційному сімнадцятому Володимир Щепотьєв побачив шлях до національного і культурного відродження України. Тоді він працював у Полтавському учительському інституті та на історико-філологічному факультеті Харківського університету, що тисяча дев'ятсот двадцять першого року були об'єднані в Інститут народної освіти. Саме Щепотьєв став його ректором. Там здобув звання професора української та зарубіжної літератури і мовознавства. Очолив православне церковне братство, що поставило за мету організацію Української автокефальної церкви. Як дослідник культурної спадщини краю та українського фольклору, Володимир Щепотьєв швидко вписався у коло інтелігенції Полтавщини. Був одним із фундаторів та головою Українського наукового товариства дослідження пам'яток старовини та мистецтва на Полтавщині при Всеукраїнській академії наук. Стояв біля витоків Полтавської окружної комісії з охорони пам'яток культури і мистецтва. У Полтавському державному музеї завідував кабінетом фольклору та мови, очолював Полтавський окружний архів.
Він положив початок збиранню, влаштуванню й обробці того всього величезного архівного матеріалу, що в цей час знаходиться в історичному архіві. Кожна кімната архіву, кожний стелаж, кожна клітка, кожна в'язка і кожна окрема справа знають свого приятеля Володимира Олександровича, знають його тому, що він їх любив.
Без Володимира Олександровича неможливо уявити мистецьке і театральне життя Полтави двадцятих років. Щепотьєв одним із перших популяризував творчість Миколи Лисенка. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Полтаві вперше в Україні було відзначено роковини пам'яті композитора. Доповідь Володимира Щепотьєва перед концертом лягла в основу майбутньої книги про генія української музичної культури. Обдарованість та багатогранність таланту самого Щепотьєва вражали сучасників. У доробку композитора пісні, романси, дуети, хори. Всього сто вісім музичних творів та лібретто до опери «Семінаристи». Багато зробив Володимир Щепотьєв і для становлення художніх і театральних колективів, аматорських гуртків. Переклав із іноземних мов поетичні та драматичні твори, зокрема для Полтавського театру. Ці опери до тисяча дев'ятсот тридцятого року ставили і в інших театрах України.
Крім того, він у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році добився реєстрації при Всеукраїнській академії наук Полтавського наукового товариства при ВУАН. Це товариство встигло за нетривалий час своєї діяльності зробити чимало цікавих проєктів, програм, наукових обстежень, музеїфікувати чимало старовинних речей, які не були втрачені для історії. І Полтавське наукове товариство також спробувало видавати і кілька випусків наукових записок, які стали результатом плідних наукових дослідницьких пошуків його членів. Однак діяльність Полтавського наукового товариства перервали арешти, проведені у справі спілки визволення України. І Володимир Олександрович Щепотьєв став одним із перших, хто виявився заарештованим. Ще до судового процесу у Харкові його відправили на адміністративне заслання в Алтайський край, містечко Славгород. Однак до Харкова безпосередньо на судовий процес його під конвоєм доставили, і він перебував кілька місяців у Харкові, але повернувся і до тисяча дев'ятсот тридцять третього року у цьому ж місті Славгород він продовжував своє адміністративне заслання.
Навіть там вчений працює, вивчає життя і побут сибірських народів, збирає місцевий фольклор, пише музику, а на прохання академіка Михайла Грушевського рецензує книги. Із заслання на Полтавщину Щепотьєв повернувся у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Професор перекладає поезії Беранже, керує постановками сільського драмгуртка, акомпанує на різних музичних інструментах. А за три роки знову арешт. ен ка ве ес звинувачує його у контрреволюційній націоналістичній агітації, зберіганні націоналістичної літератури та приналежності до антирадянської організації. Оскільки Володимир Щепотьєв був найяскравішим представником творчої інтелігенції Полтави, слідство поставило його в центрі надуманої контрреволюційної організації. Протоколи коригували після того, як їх підписував звинувачений. Розстріляли Володимира Щепотьєва у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. п'ятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року президія Полтавського обласного суду ухвалила постанову про відміну вироку, припинення кримінальної справи та реабілітацію Володимира Щепотьєва за недоведеністю обвинувачень. Одна з вулиць Полтави названа його іменем, а на старому корпусі Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка встановлена меморіальна дошка Володимиру Щепотьєву.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.